Вітаю, мене звати Kateryna Odarchenko, і сьогодні я хочу звернутися до української діаспори з проханням підтримати флешмоб «1 мільйон українських прапорів в Сполучених Штатах». 24 серпня на День Незалежності дуже важливо, аби власне громадяни Сполучених Штатів продемонстрували своєму політикуму, своїм сусідям і в цілому сусіднім країнам позицію, да, позицію підтримки України, позицію стратегічного партнерства, позицію подальших вимог по наданню зброї для боротьби України з російською агресією, з путінською війною і для досягнення перемоги. Це не так складно знайти на eBay чи на волонтерський невеликий магазин, купити прапор, вивісити його 24-го і таким чином не лише підтримати наших волонтерів грошима, але й продемонструвати ну, таку небувалу підтримку, да, стратегічну підтримку, яка вкрай необхідна Україні сьогодні. 1 мільйон прапорів має бути на День Незалежності тут, в Сполучених Штатів, і скоро прапори мають з'явитися на всіх відновлених містах України, також після нашої перемоги. Слава Україні!